Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я покажу вам мої улюблені аромати у чорних флаконах. На цю тему мене надихнув, звісно, вайб Хеллоуіна, тож запрошую вас поговорити про аромати ось такі особливі, з таким відвертим натяком, як мінімум, на якусь глибину, а взагалі часто на похмурість, на якусь депресію, можливо, меланхолію, сум. Але я хочу показати ті аромати, які мене дуже сильно надихають. Дуже часто аромати у чорних флаконах є саме такими. Вони глибокі, вони багатошарові, багатогранні, вони зі змістом, з сенсом, і дуже часто це щось таке, що є класичним, або щось, що є таким доречним для осені та зими, чимось, в чому є дим, щось тепле, зігріваюче. І якраз такі аромати будуть серед моїх сьогоднішніх улюбленців, будуть певні гурманські відтінки темних ягід, якихось фруктів. Можливо, цим і викликаний чорний колір деяких цих флаконів, але давайте про все по порядку. І розпочну я з аромату, який з'явився у мене минулої зими і який дуже-дуже мене вразив. Це просто фантастичний, неймовірно атмосферний аромат від Le Couvent, достатньо доступного за ціною нішового бренду французького, створеного Жан-Клодом Елена, видатним парфумером. І це просто неймовірна композиція Портобелло. Ось такому загадковому чорному флаконі. І це просто казка у флаконі, тому що це аромат з величезною кількістю нюансів. Це, зокрема, і фруктові нюанси, це немов би якийсь кальян фруктовий, хоча я не люблю кальян, але оскільки тут є димні відтінки, то така асоціація напрошується. Вишневий, але не відверто вишневий, можливо, все-таки відверто сливовий відтінок такого диму фруктового, неймовірно красивого, трохи солодкуватого, але не солодкого, від чого аромат не стає все ж таки гурманським, але ось це тепло фруктів, ягід солодкуватих тут, очевидно, присутнє. Також тут є неймовірно красиві алкогольні відтінки, наприклад, ром і навіть коньяк. Тут, очевидно, закладена ось ця прекрасна естетика морська, точніше, естетика моряків, дерев'яної палуби корабля, рому вже названого. Дуже-дуже артистичний аромат, і він присвячений портовому місту, тож тут ця асоціація, вона виникла вона не просто так, я вже відштовхувалася від назви. Аромат фантастичний, атмосферний і дуже відповідає своїй назві. Я вважаю цей аромат унісексом, він прекрасно пасує як чоловікам, так і жінкам. Навіть не знаю, кому більше пасує, тому що не мов би ця солодкуватість подобається не всім чоловікам, але водночас він надто помітний, надто Ну, все ж таки навіть дещо гурманський, так, і такий димний водночас, що сподобається не кожній жінці, з іншого боку. Тож, ось такий цікавий аромат, який обов'язково треба пробувати і обирати його для себе чи не обирати. Але я думаю, що більшості він сподобається, настільки він неймовірний, цікавий, прекрасний. Наступний аромат супербюджетний. Це композиція від польського бренду larive, яка створює клони на відомі аромати. І у мене цей аромат уже дуже давно, це один з, напевно, один з перших, я вже точно не пам'ятаю, ароматів, які я купила від larive. І закохалася я в його звучання в магазині, коли спробувала. Ще не знала, на що це клон, потім дізналася і придбала пробник і носила. А це був Hugo Boss Nuit, неймовірно загадковий, млосний, ні на що не схожий для мене аромат у чорному флаконі. Цей дуже схожий на нього. Також, як бачите, в чорному флаконі, але насправді флакон прозорий, видно рідину, і на просвіт він немов би темно-сірий. Прекрасний аромат, прекрасна копія, хоча це, звісно, і не дуже хороше явище, безумовно, я цим згодна, але мені неймовірно подобається, як тут вдалося все ж таки передати ось цю особливість, мені здається, аромату Nuit від Hugo Boss, цю п'янкість, цю млосність, тому що тут неймовірно красиві фрукти, зокрема абрикоси, немов би шкірка персика, дещо злегка алкогольного, але більше все ж таки це кремові персики. Тут заявлені альдегіди, тут заявлений сандал, сандал також відчувається. Він не огірковий, він швидше кремовий, але не вершковий і не з молочним відтінком. Водночас тут сандал не такий, як в сандалових індійських паличках, а ось такий от дійсно кремовий, немов би такий жіночний, дуже-дуже загадковий аромат. Ця назва Moon йому неймовірно підходить, знову ж таки. Це просто якийсь будуарний, напевно, навіть, тому що це аромат злегка пудровий, тут є й фіалка. Взагалі композиція така суперечлива, але настільки прекрасний аромат в результаті ми маємо, що це просто неймовірно. Водночас він дуже універсальний, він не гучний, його можна носити навіть перед сном, можна одягти в офіс, можна на побачення, на прогулянку, на прогулянку можна більше облитися ним. Прекрасний. І, як на мене, не звучить дешево в базі. Ось така знахідка бюджетна від larive в моїй колекції. Ще один аромат супер, просто з культової жіночної колекції парфумів Narciso Rodriguez – це Forever. Аромат двадцять третього року, який вийшов е, на честь двадцятиріччя бренду і на честь виходу першого аромату, який знаємо, напевно, ми всі, або принаймні більшість із тих, хто дивиться це відео. Тоді з'явився аромат в чорному флаконі першим, потім в рожевому парфумована вода. І через двадцять років ось такий чорний флакон з градієнтом від прозорого.
а також рожевим написом, який вбирає в себе все те, що ми чули в флагманських версіях. Також тут додано франджипані як акцент. І, звісно, основа цього неймовірного аромату – знаменитий мускус від Narciso Rodriguez. Мені дуже подобається це п'янке, млосне жіночне звучання. Дуже, як на мене, сексуальне. Попередній аромат також був дуже сексуальним, на мою думку, так, безумовно. І позачасовим, хоча й нагадує мені про дев'яності, але для мене це не проблема. Я вважаю, все ж таки, такі аромати, ось я повернуся до Moon, можна зустріти і зараз в сучасних випусках, особливо в нішових домах. Тож цим звучанням можна, мені здається, тільки підкупити, а не відштовхнути багатьох людей. Що стосується Narciso Rodriguez, то це все ж таки мейнстрімоване тепер дійсно звучання жіночого, жіночного аромату з еротичним підтекстом і з певною загадковістю. Знову ж таки, чорний флакон з градієнтом – це дуже і дуже загадково. І давайте тепер повернемося до супер класичного аромату з вісімдесятих. Це жіноча класика назавжди, на віки, але вона специфічна і вимагає обережного носіння все ж таки, тому що цей вінтажний дух тут достатньо яскраво виражений, і не всім, абсолютно не всім жінкам може сподобатися чи пасувати цей аромат. Я це розумію, але це один з перших ароматів в моїй парфумерній колекції, в принципі, один з моїх улюбленців. Я неймовірно ціную такого художника, як Сальвадор Далі, відповідно ціную його бренд. Отже, це аромат для фатальної жінки, але дещо з минулого все ж таки. Однак інколи буває такий настрій, коли навіть ось цей відсил до минулого не зупиняє від носіння цього шедевру. Тут одну з головних ролей відіграє ладан, і ладан в чорному флаконі має якнайбільш природній вигляд, звісно. Це дуже загадковий атмосферний аромат. Відповідно, завдяки ладану він трохи нагадує і про церкву. Водночас тут і красиві квіти, зокрема жовті квіти, тут і троянда, і жасмин, тут і бальзамічні відтінки. Це просто шедевральний, дуже глибокий, дуже загадковий і просто фантастичний аромат. І інакше не могло бути, тому що це був перший аромат, створений під керівництвом самого Сальвадора Далі для його парфумерного бренду. А створив його Альберто Морілес, іще дуже молодий тоді. Якщо ми вже заговорили про таку класику, давайте копнемо ще глибше, і це будуть двадцяті роки, точніше двадцять сьомий рік, тисяча дев'ятсот двадцять сьомий, і аромат Arpège від Lanvin. Я вже співала дифірамби цьому флакону, це, звісно, сучасний аромат. Він просто неймовірний, він і передає дух свого часу, але водночас, на мою думку, є дуже носибельним. Є в ньому, є і анімалістика, є млосність, якась така п'янкість квітів. Квітів неймовірно багато. Це аромат про найпишніший букет з величезною кількістю різноманітних квітів. І це просто краса, просто величезне задоволення. Але це не легкий квітковий аромат, як ви вже розумієте, оскільки це альдегідна композиція, квітково-альдегідна композиція.
Це аромат з дуже ем, великим шлейфом, з помітністю і е, аромат, який заповнює собою все приміщення і може дещо пригнічувати свою власницю. Тому з ним треба обережно поводитися і, напевно, наносити зовсім трохи. Якби це були парфуми, які наносились би просто з сплеш-флакону, то це було б значно краще, на мою думку. Аромат має величезну силу, велику стійкість, можливо, не надто, але все ж таки велика стійкість для сучасного аромату. І це просто дивно, наскільки бюджетно я змогла придбати його влітку. Це просто шедевр, це історична перлина в моїй парфумерній колекції. І це загадка у флаконі, тому що, як я вже говорила, квіти – це не прості, а з глибоким підтекстом. І один з акцентів цього підтексту – це, безумовно, нота пачулі, яка є дуже відчутною. І ці пачулі немов би підпалені, гіркуваті, темні. Це додає разом з іншими нотами бази, яких надзвичайно багато в піраміді, загадковості цьому неймовірному, напевно, не весняному, а якомусь осінньому букету квітів. Неймовірна краса. Ще один аромат з яскравим димним підтекстом – це, звісно, Encre Noire від Lalique. Оригінально це чоловіча композиція від Наталі Лорсон, але все ж таки вона за сучасними канонами досить унісексова. Багато жінок люблять таке звучання. Я з цим звучанням досить обережна, тому що це все ж таки дуже димно, димно для мене. І я відчуваю цей аромат майже цілковито як аромат сургучу на пошті. Коли я була в дитинстві на пошті, зараз цього, звісно, відчути вже на пошті неможливо. В композиції заявлені хвойні ноти і, звісно, ветивер. Це дуже загадковий аромат ветиверу, хвої, диму, і він і сирий, і водночас теплий, і дуже гарний. І, як на мене, пасує все ж таки більше чоловікам. Це дуже-дуже атмосферно. Це не світлий аромат, звісно, він темний. І ось ця прекрасна чорнильниця чорна керамічна дуже йому пасує. Один з моїх найулюбленіших ароматів, в принципі, в цілому, це, звісно, Guerlain La Petite Robe Noire Black Perfecto. Мене просто зачаровує цей флакон. Ця грайливість і ця класичність форм. Він також немов керамічний за сприйняттям, а всередині просто краса. Це просто аромат, який в певний момент став моєю мрією. Я вчасно придбала його, хоча і зараз можна придбати ще цю композицію, попри те, що вже давно йдуть розмови про те, що її знято з виробництва. Отже, про що це аромат для мене? Це, звісно, Неймовірної краси троянди з вишневими відтінками, з гіркуватістю певною, з певною мильністю і також, звісно, шкіряністю і прекрасними пачулями у базі. Неймовірна краса, загадка, атмосферність. І мені здається, що цей аромат і на чоловічій шкірі сидів би прекрасно, особливо восени. Прекрасна, неймовірна композиція з відтінком гіркувато-солодкуватим лакричника, зокрема, або солодки. І тими гранями, які, мені здається, зустріти неможливо в жодному іншому ароматі. Або, можливо, тут так поєднано компоненти, що вони просто фантастично звучать разом і створюють ось це неповторне звучання, яке відрізняється навіть від флагмана, від інших ароматів з однієї тієї ж лінійки La Petite Robe Noire. Для мене це щось дуже-дуже особливе. І ще один аромат в чорній коробці і в чорному флаконі – це Explosive від німецького бренду Etienne Aigner. Просто неймовірний флакон, немов би також керамічний, який при цьому здається більш крихким, немов би. Трохи страшно завжди його впустити, тому що він такий витончений попри ось цей чорний глибокий колір. І матова кришка. І мені подобається в ньому абсолютно все. Його вінтажність, його неймовірний характер з минулого. Тут і альдегіди, і шипровість, все це разом, і прекрасні фрукти, і квіти, звісно, і неймовірні пачулі, і дубовий мох, прекрасна готична троянда з геранню, і неймовірною, дуже-дуже глибокою базою, де яскраво відчувається ладан. І цей аромат просто створює фантастичну атмосферу. Один з найатмосферніших ароматів, які взагалі я колись тримала в руках. Я закохалася в нього одразу, щойно побачила на поличці в магазині, нанесла на себе і придбала в той же день. Тому що це просто симфонія якихось спогадів моїх, якихось глибинних, можливо, емоцій і прекрасного, стильного, сучасного навіть звучання парфумів. Тут поєднано все і поєднано неймовірно майстерно. Прекрасний аромат, знову ж таки, під чорний шкіряний одяг. І це той аромат, який створює настрій, який не доповнює вас, напевно, а диктує, якою треба бути в той чи інший момент. І це просто неймовірно, це дуже-дуже сильний аромат. І, напевно, знову ж таки, не для кожної. Однак це абсолютно нормально. Всі ми обираємо аромати для себе, і часом дуже сильні атмосферні аромати можуть заважати. Я цей аромат дуже ціную і тому завершую саме ним свою загадкову, глибоку добірку ароматів в чорних флаконах. Дякую, що були зі мною. Пишіть, які аромати в чорних флаконах любите ви і що ви про них думаєте, що ви думаєте про мою добірку. Поставте, будь ласка, вподобайку моєму відео, якщо воно було корисним, цікавим і приємним для вас. І, звісно, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!